Будинок згорів, місто зруйноване, а підвал, в якому ховались від обстрілів, будь-якої миті міг стати братською могилою для героя цього випуску, його рідних та сусідів. Ця історія про Володимира з міста Маріуполь. Вона вражає, моментами шокує, але показує, як не втратити себе.
Коротше, ключі від квартири, якої більше нема, від одного будинку, якого більше немає, ну і від другого будинку, якого теж більше нема.
Ти їх зберігаєш?
Да, воно як пам'ять. Ну, викидати я їх не буду, але воно лежить, зберігається. Альона Альона зняла кліп, до речі, в костюмі, зробила собі там, де ключі людей, яких виїхали з окупації, вже нема житла. Отак у мене воно є, але його нема. Там дуже круто, дуже багато парків. Само по собі місто дуже яскраве.
Чим особливе твоє місто? Яким місто Маріуполь був у 2014 році і яким він був після 2014 року?
Насправді до 2014 року місто було дуже таким сірим та похмурим. Але після подій, які відбулись у 2014 році, я їх застав і я їх добре пам'ятаю. Якщо відступити, то це було дуже страшно. Це було страшно, бо були вибухи, і якраз моя мама жила в центрі міста. Ну, відповідно, я з нею. І всі події, які відбувалися, захоплення адміністративних будівель і барикади і так далі, і тому подібне, воно було фактично біля будинку. Тобто постійно прилітало, там і підпалили і БТР, здається, і постійні вибухи, і осколки, ну, типу, постійно щось було. Після того, як ситуація стабілізувалася в нашому місті, у нас провели вибори, і до влади прийшла нова команда, яка відбудувала місто, яка зробила з нашого міста, ну, просто куточок сучасної Європи, да, в Україні, тому що в нас було все. А знаєте, зараз в Києві люди дуже часто Кажуть, маріупольців і харків'ян дуже легко пізнати. Чому? Маріупольці кажуть, а от у нас було так. От, ну, реально. І харків'яни так само кажуть, а от у нас були лавочки як мінімум. Да? Ну, і київляни одразу розуміють, що ми або з Маріуполя, або з Харкова. Тому що реально наше місто помінялося, воно було містом фонтанів, містом парків, місто велодоріжок, там постійно катались на велосипедах. І місто, воно змінювалось. Воно не маленьке, і з кожним роком маленькими кроками доходили навіть до окраїн. Ну, типу, ремонтували дороги, опять-таки, тротуари і так далі, тому подібне. Типу, школи, дитячі садочки. Це було реально сучасне європейське і круте місто. Воно було яскраве. Щороку у нас відбувалися якісь фестивалі. Найкрупний такий от був Emerpel Fest, це коли приїжджали всесвітні зірки та зірки української естради. Також у нас були і Гогольфести, і різноманітні фестивалі і так далі. Ну, це було дуже круто, і про наше місто дуже багато говорили. І коли ти зараз сидиш і про нього розповідаєш, от та гордість, вона реально є. Тому що те, як було, і це не тільки досягнення нашої влади, яка була в місті, да, тобто міської мерії, а і досягнення всіх людей. Тому що ментально люди почали змінюватись. Ми почали відчувати себе частинкою Європи в тому сенсі, що елементарно, я йду по вулиці, в мене в руках сміття, я його донесу до урни, я не виброшу десь. Це почало закалювати всіх людей. А в цілому місто реально класне.
Яке ваше улюблене місце в Маріуполі, скажімо так, місце сили?
Біля площі Миру, на якій було розташовано голуби, які символізували областя нашої держави. Вот. І там був великий пішохідний фонтан, великий парк, новий парк, який буквально тільки-тільки зробили до Дня міста. У нас взагалі був в місті прикол, до кожного дня народження міста робили щось нове. І от останнім подарунком було відкриття парку Гурова. Це великий парк, просто зелена зона була зроблена космічно. І для мене це було особливим місцем в моєму місті, тому що там було спокійно. Плюс я дуже любив все-таки гуляти біля моря, так як мій район знаходився, от площа Миру, і для маріупольців вони знають, де це ринок Бахчиванджи, там буквально пройтись 15-20 хвилин, ти вже біля моря. Спуститись в горку, ну і все, і ти на пляжі. І це було дуже класно. Приморський парк обожнював, це теж біля мого будинку було, і море. Я обожнюю море. Навіть зараз, знаєш, коли було літо, не повіриш, але цікавий факт, за момент Повномасштабки, да, з моменту повномасштабки я не був і не купався на морі чи на річці. От як я виїхав з Маріуполя з початку повномасштабки, і так я жодного разу ні на якій річці, і взагалі там на Чорне море не їздив, ні. От крайній раз я купався це в Азовському морі. Ну, це така, знаєш, от чекаю, хочу повернутись, от, ну, не можу, не відпускає.
Тобто ти навмисно не копаєшся в інших водоймах.
Така життєва позиція, да? Ну, тому що це реально так. Типу, поїхати в Одесу, це ж не Азовське. Ну, а хочеться от того от такого запаха заводу трішки, знаєш. <laughs> От.
І пам'ятаєш ти події 2014 року, і які тоді були настрої людей?
<clears throat> За події 2014 року можу сказати так, що ну, типу, по людях було важко сказати, бо люди ділилися туди на два табори: так, ні, ні. Але здебільшого люди були проукраїнською позицією, і тому місто починало розвивати все-таки більше українську політику. Ми Україна, і ми розвиваємось далі в Україні. Вот. Ну і, власне, всі подальші роки можна було це спостерігати, як місто змінювалося і рухалось в бік Європи.
Чим ти займався до 24 лютого?
В мене було багато робіт. Я був організатором відкритих міських заходів. Я був головою відділу зовнішніх зв'язків та партнерства Молодіжної ради Маріуполя, тобто займався молодіжною політикою. Я був заступником та завідуючим культурним відділом Палацу культури одного, потім іншого, ще одного. Я колись був арт-директором торгівельно-розважального центру Порт-Сіті, це один був із найкрупніших в Донецькій області. І багато-багато чим. Паралельно ще співав, займався театром, був помічником депутатки. Ну, коротше, велика громадська діяльність. Це надихало, це було круто, тому що, знаєш, це розуміння, що ти щось вкладаєш від себе в будівництво і розбудову міста, навіть елементарно роблячи якийсь захід, ти покращуєш культурну історію, да? Ти покращуєш культурну складову свого міста, свого населення і так далі, і тому подібне. І це круто відчувати за це відповідальність, що ти трішки намагаєшся щось зробити краще. Вот. Я кайфував від своєї роботи. В мене їх було багато, але від кожної з них я кайфував.
Можеш ти зараз згадати 23 лютого 2022 року? Яким був цей день, вечір?
Я пам'ятаю чітко, ми їхали, у нас була підготовка до якогось заходу, вот, і ми їздили в Палац культури, де я працював, готували сценарій, ну, коротше, готувалися повноцінно до заходу.
З чого розпочався твій ранок 24 лютого?
24 лютого я прокидаюсь від телефонного дзвінка своєї подруги, яка мені каже, типу, Вов, вставай, війна. Я такий: Жан, яка війна? Ну, типу, дай поспать. А це була ну, получається, 4:30 чи 5:30, я не пам'ятаю точно. А от, і далі я під ковдру спать. Потім я підскочив від того, що я почув вибух. Ну, реально вибух. І вікна з моєї квартири виходили на частний сектор. І я просто дивлюсь, як так от щось червоне, таке фу, над будинок. Ну, реально, ну, воно впало. І все, і почався шок. Ну, реально шок, ти не знаєш, що робити, куди рухатись, як бути далі. <clears throat> Перше, що я зробив, я подзвонив директорці і кажу, ми виходимо на роботу. Ну, ми так пожили, ми так працювали, ми звикли до... Ми, Маріуполь було місто прифронтовим завжди. І тому до того, що бахкають десь там на окраїнах міста, ми звикли. І ми знали, що, ну, побахкають і перестануть. Типу, і тому реакція була така ж. Я дзвоню директорці, кажу, ми працюємо, на що вона мені відповідає, так, ми виходимо, працюємо. Ну, ніхто не думав, що це все розгорнеться ось так. Всі думали, ну, побахкають, перестануть, як і було раніше. І десь за 2 години вона мені дзвонить і каже, що ні, сьогодні ми всі вдома, всі в укриття, там запасаємося їжею і так далі і тому подібне. Але я повторюю, що серйозно ми це не сприймали. Ну, ми звикли до того, що бахкають. Завжди прильоти десь було, десь на окраїнах. І тому для нас це було нормою. Якби це, ну, типу, страшно не звучало, це було норма. Тому якось так.
Коли ти зрозумів, що Маріуполь в окупації?
<clears throat> Коли почало прилітати по сусідніх будинках. 2 березня у нас в Маріуполі відключили зв'язок. Повністю зник зв'язок, пропало світло, опалення, газ, вода і так далі. Типу, ну, тоді вже остаточно прийшло розуміння, що ми в колі. Підключення до чогось нема. Зв'язку ніякого нема. Ми спілкувалися так, ходячи пішки, під знарядами, під пострілами, прикриваючись, ну, от десь чуєш, що летить, все, лягай на землю, бо вб'є. І так дуже просто багато людей вбивало, які просто не лягали на землю, воно десь падало. І по всьому місту було багато трупів, було багато тіл.
Кров, ну, це було страшно. Все місто палало. І, знаєш, напевно, самий страшний момент для як господаря квартири, да, от у мене, наприклад, була своя двокімнатна квартира, зараз її нема, повністю будинок знесли. Але найстрашніше на момент той, це зараз ти міняєш свої цінності, але коли ти бачиш, як палає твоя квартира, ну, то інша історія. Прилітає на перший поверх, квартира на першому поверсі горить, і від неї загораються другий, третій, четвертий, п'ятий. І так поступово за день-два вигорають повністю будинок в висоту, а потім ще і в ширину. І просто це боляче любому господарю спостерігати за тим, як руйнується його, те, що він туди все життя вкладав. Деякі, ну, реально, це правда життя, все життя на це купили, щоб купити щось своє і щось там зробити. А воно згоріло. Мені трішки в цьому сенсі пощастило, я не бачив, як воно горіло, я вже був на підконтрольній Україні території. У мене було пряме попадання ракети в мою спальню, і квартира повністю вигоріла вщент. А будинок знесли і навіть не лишили фундамента. Ну, типу, зайняли все.
Ти сказав, що 2 березня мобільний зв'язок зник, а нема зв'язку, нема інтернету, так? А звідки ти отримував інформацію?
Це реально був квест. У нас єдине місце, де був зв'язок, хоч крапельку його ловило, це було біля центрального головного офісу провайдера інтернет, чи, боже, як вони правильно називаються, мобільного оператора «Київстар». От там була антена, яка стояла до останнього, і вона трішки тягнула. І ще одна точка була, це в міському саді. В міському саді була велика точка, де було дуже багато людей, і ледве-ледве щось ловило. До речі, в міському саді у нас була сама велика братська могила, куди зносили тіла людей, бо все-таки якби війна війною, а закапувати треба, бо воно ж і собаки бігають, і... Ну, коротше, це страшна історія. Якось так ми виживали. Із наших, скажімо так, плюсів цивілізації, що в нас тоді було, <clears throat> це був сніг і дощова вода. На 8 березня це було таке свято. Ми зібрали сніг, Розтопили і покупалися. Ми вперше тоді, з 24 лютого, да, ну, вперше покупалися. Це був кайф.
Які найгостріші потреби були в той час?
А медикаменти, тому що дуже багато було поранених. Дуже багато було поранених. От історія банальна, да, от у мене моя колега жила в будинку навпроти мене. Вони сиділи всі в підвалі, і от людина вийшла на вулицю готувати їсти на весь підвал. Почалися постріли, всі встигли забігти, чоловік не встиг, його убило осколками. Ну, їжа. Люди хотіли їсти. Війна війною, а, знаєш, обід за розкладом. Це природньо. У нас дуже велика сім'я, і ми з'їхались до мами, вона жила біля драмтеатру, і у кожного були якийсь запас, тому нам трішки було ліпше. Якби ми економили, да, допомагали тим сусідям трошки, але є реальні випадки того, як люди їли і голубів, і навіть домашніх питомців, тобто собак там своїх, котів і так далі. Ну, це було реально страшно.
Коли ти прийняв рішення, що тобі вже час виїжджати з Маріуполя?
Було все одно страшно, знаєш, і зрозуміння того, що все-таки я займався багато громадської діяльності. І розуміння того, що може бути щось не так, воно на це спонукало. Вот. Громадська діяльність була молодіжною, але ж нікого це не турбує. Ми виїхали в Бердянськ, дуже довго їхали в Бердянськ. У нас в передмісті є таке містечко Мангуш. І от там ми зависли майже на добу. По-перше, була кілометрова черга машин, яких перевіряли, потім пропускали. А по-друге, було дуже холодно, і ми зупинилися там у знайомих. Далі ми рухались колоною в сторону Бердянська. Проїжджали розстріляні машини, цивільні машини. І ніхто не давав гарантії, що ми доїдемо до Бердянську. Ну, розумієш, навіть сповіщення про те, що якийсь зелений коридор, да, як його там всі називають, чи якась дорога вільна, да, не було зв'язку. Просто люди навмання збиралися колонами, сідали, поїхали. На свій страх і ризик вони їхали. З собою в мене було пакет теплих речей, теплі штани, теплі носки, толстовка. На мені був пуховик, спортивні штани теплі, теплі носки, чоботи, шапка, шарф.
Все. В рюкзаку в мене лежали документи на квартиру, документи на особистість, фотографії, які я благополучно вивіз, грамоти і бейджі моїх заходів. Під'їхали до якогось містечка, це Запорізька область. Ми під'їжджаємо, нам стукають в вікно, прапора не видно. Нам стукають в вікно, ми відкриваємо такі: «Доброго вечора, як ви себе маєте, звідки ви?» Ми почули українську мову. Знаєш, от я тобі зараз кажу, і на той момент в мене такий стан був, мурашки. Було дуже, знаєш, якби і страшно, але оце от відчуття, що ти вже якби в безпеці, да, умовній безпеці, як і всі, ну, воно було. І ми почули, знаєш, видихнули, що ми десь вже отут, от, ну, все, можна вже так не хвилюватися. Далі ми трішки поїхали десь метрів 5, ми побачили український прапор, і воно ще трішки відлягло. Далі ми вже їхали більш-менш спокійно.
Які були позитивні моменти?
Був єдиний, напевно, позитивний момент, який я запам'ятав, бо ми ж, як, поки сиділи в підвалі, це все така їжа була, знаєш, ну, що зробиш? Ми відвикли від хлібу. І от коли ми були в Мангуші, їхали на блокпості, це ж, що стояли добу. Цікавий факт в тому, що ходив якийсь чоловічок, стучав по машинам, питав, чи є діти. І от ми відкриваємо віконце, він такий: «У вас є діти?» А в нас в машині стоїть малий. Він такий: «Да». А що? Він бере, відкриває пакет, достає батон, свіжоспечений батон, він ще, знаєш, парує. І я тобі чесно скажу, я, напевно, цей момент ніколи не забуду. Він бере, відриває половину батону, дає нам в машину. На всю машину стоїть такий запах, от, ну, свіжоспеченого хліба. Він такий теплий був, такий хрусткий. Ми з таким апетитом цей кусок батона всі умяли. Ну, просто от, як тобі сказати, ну це було водночас дико, да, от, ну, розуміння того, що ми радіємо батону. А в інший час це було такою хвилинкою позитива. Люди залишаються людьми, здебільшого, і допомагають один одному. Типу, навіть такими от маленькими якимись речами вони просто допомагають. І те, що люди залишаються людьми. Оце саме кайфове, і мені здається, це саме позитивний момент із всього, що було. Тому що навіть будучи в окупації Маріуполя, то там так само люди намагалися допомагати.
Моя мама залишилась в Маріуполі зі словами «Я буду помирати в власній хаті», бо на вулицю, ну, вон, там декілька будинків тільки залишилось. Ну, типу, її хата вціліла, і вона сказала, якщо я поїду, її розтаскають. Це так і було. Тому вона залишилась, сказала, я буду помирати тут. Сім'я. Наразі ми потихеньку відновлюємо наше спілкування, <clears throat> бо все-таки ми маємо певні різні погляди, дещо вони не сприймають в моєму особистому житті, дещо вони не сприймають з моїх точки погляду. Але зараз потихеньку ми відновлюємо наше спілкування, і я сподіваюся, що далі буде краще.
Питання таке, з чого почалось твоє життя з нуля в Києві? Да? Чи важко було знайти роботу, квартиру?
Пам'ятаєш, тобі казав, що в нас люди залишаються людьми. Навіть тоді, коли йде війна. Бо, по факту, я приїхав в Київ, мав тільки 2000 гривень <clears throat> в кошельку, і все. Я почав шукати роботу, знайшов через знайому, молодіжна політика. І таким чином я почав тут якось крутитися, щось розвиватися. Зараз мене вже багато хто знає, багато з ким контактую, багато чого роблю. Займаюся в основному грантовою діяльністю, а зараз працюю соціальним педагогом в молодіжному центрі, працюю з молоддю, до речі, з переселенцями, там сироти, напівсироти. Дуже класна робота, дуже класна організація. Мені подобається те, чим я займаюся. Я люблю свою роботу, я люблю те, куди я рухаюсь. Да? Потихеньку оновлюю своє оточення. Показав, що війна поміняла все.
Ти говорив про те, що ти вивозив бейджі. Що вони для тебе?
Знаєш, вони всі для мене цінні.
Чому ти?
Типу, ти просиш виділити хоч один-два такі цінні, а я не можу, бо вони всі однакові. Наприклад, це от я коли був одним з організаторів, теж входив в склад МРПЛ-фесту. Це теж у нас був міський захід, організатором був. Цей бейдж ми розробляли нашою молодіжною радою, ми їздили по містах, представляли Україну, представляли наше місто по всій Україні. Так само от організатор, бачиш, арт-директор, організатор опять. Ну, бейджі помічника депутата, депутата молодіжної ради. І це все, ну, воно для мене все пам'ять, воно все, от бачиш, є навіть і така штука. Це ми колись з моєю подругою в Маріуполі Робили забіг на День міста. До речі, на моє 25-річчя вона мені зробила отакий от подаруночок. Глянь. Типу, це той момент, коли людина, як ми каже один наш знайомий, Маріуполь до мозга кості. Я викинути це не можу, а залишити в Маріуполі я теж це не міг, тому що це все частинка мене, це все пам'ять. Ну от. Це все мої спогади.